Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, що треба знати ФОПам другої групи у 2024 році. Це буде корисно як новачкам, так і досвідченим підприємцям, щоб використовувати свій ФОП на максимум та уникати помилок. Також зазначимо, що ФОП другої групи частіше за все використовується в товарному бізнесі, тому нашій аудиторії це точно буде цікаво послухати. Плюс в кінці ви отримаєте подарунок, тому дивіться це відео до кінця. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. ФОП другої групи – це підприємець, який може продавати товари та надавати послугам громадянам та організаціям на спрощеній системі оподаткування. Пам'ятайте, що ФОП другої групи не може надавати послуги іноземним компаніям або компаніям на загальній системі оподаткування. Основні правила для ФОП другої групи. Обмеження обороту. Річний оборот не може перевищувати 834 мінімальні зарплати, а це 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень на 2024 рік. Кількість працівників. Це має бути не більше 10 найманих працівників, при цьому восьма особа має бути з інвалідністю. Фінансові обмеження. Заборона проводити негрошові форми розрахунку, такі як бартер, подарункові сертифікати і так далі. Заборонено здавати житлову нерухомість понад 400 квадратних метрів та 900 квадратних метрів комерційної орендної площі. Заборона бути інтернет-провайдером або займатися ювелірним бізнесом. Реєстрація ФОП займає 1-2 дні, але єдиний податок почне діяти з першого числа наступного місяця. До цього часу ви будете на загальній системі оподаткування. Слідкуйте за заявкою на реєстрацію та перевіряйте її статус. В яких випадках можуть не зареєструвати другу групу ФОП? Технічно неправильно заповнена заявка на реєстрацію, наявність податкового боргу, або ж заявка була просто загублена через технічні причини. Податки та збори. Єдиний податок до 20% від мінімальної зарплати. Це максимум 1420 гривень на 24 рік. ЄСВ 22% від мінімальної зарплати. Це 1760 гривень після 1 квітня 2024 року. До речі, під час війни діє пільга, яка дозволяє платити ЄСВ за бажанням. А це надає підприємцям додаткову гнучкість у сплаті внесків. Додаткові податки ФОП. Якщо ФОП найняв працівника, від заробітної плати оплачується 18% ПДФО, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Сільськогосподарчі працівники сплачують мінімальне податкове зобов'язання від 2 до 5%. ФОП платить ПДВ у разі імпорту або закупівлі послуг у нерезидентів України. У разі надання послуг із тимчасовим проживанням, тобто готель або хостел, ФОП платить туристичний збір. Звіти ФОП другої групи. Щорічний звіт по прибуткам із додатком по ЄСВ. Об'єднана звітність на найманих працівників, декларація туристичного збору та декларація із сплати за землю. Що важливо знати? Податкова може позбавити вас ФОПу другої групи, якщо перевищите ліміт доходу, наймете більше 10 працівників, отримаєте платежі за незареєстрованими кведами або матимете податковий борг понад 3060 гривень два квартали поспіль. Основний звіт подається раз на рік. Якщо маєте найманих працівників, звіт подається щоквартально.
Ну а тепер переходимо до подарунку. Ми додаємо контакти перевірених бухгалтерів, які допоможуть вам з відкриттям ФОП або зі звітами. І зробити все це вони можуть віддалено, а телефони залишаємо в дописі. Також один із найважливіших кроків, як почати продавати свої товари, це вибір майданчику для продажів. Один із найкращих варіантів в Україні – це створити лендінг. І зробити ви це можете самостійно за допомогою конструктору лендінгів LP-mobi. До речі, перший лендінг у вас безкоштовний. Тут все дуже просто. Ви обираєте один із заготовлених шаблонів, які створені по правильній структурі, що продає, коригуєте сюди свій текст, картинки і вуаля, ваш лендінг готов. А при реєстрації ви отримаєте подарунок топ-5 ніш на весь рік. Посилання буде в дописі. Ну а на цьому все. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, так ми будемо бачити, що робимо це недаремно. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. З вами була команда LP-mobi. На все добре!